Привіт, Арнольде! Нічого не може зробити цей пікнік паскуднішим, окрім гігантської мурахи. Звідки в біса вони взялися? Можливо, експерименти зони п'ятдесят один? Витівки божевільного вченого? Або Шакіл О'Ніл вкусив мураху, зробивши її величезною. Це не має значення, коли навколо мільйони мурашок завбільшки з собаку. Факт: щороку мурахи вбивають більше людей, ніж леопарди. двадцятимільйонна армія мурах Сіафу може з'їсти цілого коня за день. І кусають вони завжди одночасно. А їхні щелепи настільки потужні, що їх навіть використовують як затискачі для ран. Обережно, Арні! Ця мураха може піднімати до тисячі п'ятсот фунтів і може розвивати швидкість до тридцяти п'яти миль на годину. Не сховайся, Арні, на землі живе двадцять квадрильйонів мурах. Це два і п'ять мільйони мурах на людину. Насправді мурахи вже захопили п'ятсот одну квадратну милю території США. Це п'ятнадцять відсотків усієї території. Щороку мурахи завдають економічної шкоди у шість мільярдів доларів, пригризаючи дроти та електричні пристрої. Гігантським мурахам знадобилося всього кілька місяців, аби захопити землю. А замість Огайо тепер величезний мурашник. У людства лише один вихід – збільшити ще більш жахливого хижака для боротьби з мурахами. Уявіть п'ятиоку істоту зі смертельним жалом. Цей монстр – оса. Завдяки її п'яти очам вона бачить усе у радіусі двохсот вісімдесяти градусів, а завдяки своїй гнучкій талії оса може вжалити тебе практично під будь-яким кутом. Яке розчарування! Оси не борються з мурахами, вони лише змагаються з ними за їжу. Їх цікавить тільки своє гніздо, їжа і пиво. Серйозно, не запрошуй осу на день народження. Чому вчені просто не збільшили мурахоїдів? Арні, прокидайся! Шакіл нікого не кусав, ти просто заснув на мурашнику. Але тим не менш навіть звичайні мурахи бувають небезпечні.